Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, в середу, двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква відзначає День пам'яті апостола і євангеліста Іоанна Богослова. На літургії читаються Діяння святих апостолів, глава тринадцята, вірші з тринадцятого по двадцять четвертий. Отвезшися же от Пафа, Павел и сущий с ним приидоша в Пергию Памфилийскую. Иоанн же, отлучився от них, возвратися во Иерусалим. Они же, прошедше от Пергии, приидоша во Антиохию Писидийскую, и, вшедше в сонмище в день субботный, седоша. По чтении же закона и пророк послаша начальницы сонмища к ним, глаголюще: «Мужие братие, аще есть слово в вас утешение к людям, глаголите». Востав же Павел и, помахав рукою, рече: «Мужие израильтяне и боящиеся Бога, услышите: Бог людей сих избра отцы наши и люди вознесе в пришествии в земли египетстей, и мышцею высокою изведе их из нея. И до четыридесяти лет препита их в пустыни, и, низложив язык седмь в земли ханаанстей, даде им в наследие землю их. И по сих, яко лет четыреста и пятьдесят, даде им судии до Самуила пророка. И оттуду просиша царя, и даде им Бог Саула, сына Кисова, мужа от колена Вениаминова, лет четыридесять. И преставль его, воздвиже им Давида в царя, ему же и рече, свидетельствовав: «Обретох Давида, сына Иессеова, мужа по сердцу моему, иже сотворит вся хотения моя». От сего семени Бог по обетованию воздвиже Израилю спасение Иисуса, проповедавшу Иоанну пред лицем внития его крещение покаяния всем людям Израилевым.
А з Пафосу ті, що були з Павлом, пустилися на море і прибули в Пергу Памфілійську. Але Йоанн, відлучившися від них, повернувся в Єрусалим. Вони ж, пройшовши поза Пергію, прийшли в Антіохію Пісідійську, і дня суботнього ввійшли до синагоги й посідали. А по прочитанні закону та пророків наставники синагоги послали їм сказати: «Мужі, брати, як маєте якесь слово втіхи для народу, скажіте». Встав тоді Павло і, давши знак рукою, мовив: «Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і підняв угору цей народ під час його побуту в єгипетській землі і потужньою рукою вивів їх із неї, і сорок років годував у пустині, вигубивши ж сім народів у землі ханаанській, дав їм у спадщину їхню землю, майже по чотириста п'ятдесятьох роках, а після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони домагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніямина, сорок років. Та Бог, відкинувши його, настановив їм царем Давида, якому так засвідчив: «Я знайшов Давида, сина Єссея, чоловіка мені до серця, що виконає всю мою волю». З його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса, під час, коли Йоанн перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення покаяння. Євангеліє від Іоанна, глава шоста, вірші з п'ятого по чотирнадцятий. Возвед убо Иисус очи и, видев, яко мног народ грядет к нему, глагола к Филиппу: «Чим купим хлебы, да ядят сии?» Сие же глаголаше, искушая его, сам бо ведяше, что хочет сотворити. Отвеща ему Филипп: «Двемя стома пенази хлебы не довлеют им, да киждо их мало что приимет». Глагола ему един от ученик его, Андрей, брат Симона Петра.
Есть отрочище зде един, иже имать пять хлеб ячменных и две рыбы, но сии что суть на толико? Рече же Иисус: Сотворите человеки возлещи. Бе же трава много на месте, возлеже убо мужей числом яко пять тысяч. Прият же хлебы, Иисус и хвалу воздав, подаде учеником, ученицы же возлежащим, такожде и от рыбу, елико хотяху. И яко насытишася, глагола учеником своим: Соберите избытки у круг, да не погибнет ничтоже. Собраша же и исполниша дванадесяти коша у круг от пяти хлеб ячменных, иже избыша ядшим. Человецы же, видевши знамение, еже сотвори Иисус, глаголаху, яко сей есть воистину пророк, грядый в мир. Підвівши ж очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти? Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався ж до нього Филип: Хліба й за двісті динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало. Але говорить до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: Є тут один хлопчина, він має п'ять ячмінних хлібів ще й дві риби. Та що це на таку многоту? І мовив Ісус: Веліте людям сісти. Було ж багато трави на тому місці. Отож посідали чоловіки числом тисяч із п'ять. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: Зберіть кавалки, що позоставалися, щоб нічого не пропало. Отож зібрали і наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: Це справді той пророк, що має прийти у світ. Усім спокійної, мирної середи, Божої допомоги в пості, трудах і молитві.